Різдво Христове – це одне з найбільших християнських свят, можна сказати, друге після Великодня. І чому його таким вважають? Тому що е, святкується е, пришестя в світ Спасителя, який визволив людство від гріха, е, від вічної смерті, від влади диявола. І е, він наблизив до людства е, Царство Небесне, прийшов, щоб відкрити двері до е, раю, так би, так, так можна сказати. Тому що до е, пришестя Христового е, і праведні люди, і грішні всі потрапляли до е, пекла. Тільки там було таке місце для праведників, яке називається Лоно Авраамове. Ось, а з пришестям Христа у світ е, відкрилися двері до Царства Небесного, і люди, які увірували в Христа, в Спасителя, можуть через віру в Христа отримувати втрачене блаженство в раю.